Привіт, друзі! Історія людства знає багатьох українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. Степан Бандера.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів Івано-Франківської області. Степан не відвідував школу, оскільки його дитинство випало на період Першої світової війни, коли школи не працювали. У десятирічному віці Бандера став учнем Стрийської гімназії. Хлопець вдома готував себе до можливих тортур, розвивав терплячість, катуючи себе голками, ланцюгами, а також щодня обливався крижаною водою. Бандера дотримувався здорового способу життя, він не палив, не вживав алкоголь. Був прихильником музичного мистецтва, сам співав у хорі, вмів грати на мандоліні та гітарі. Полюбляв грати в шахи, а також займався різними видами спорту, бігом, плаванням, що полюбляв кататися на лижах. Документи свідчать про те, що він був досить низького зросту – сто шістдесят два сантиметри. Бандера мав гарну сім'ю, дружина Ярослава допомагала йому у різних видах громадської підпільної діяльності. Також він мав трьох дітей – двох дочок Лесю та Наталку і сина Андрія. Завдяки активній громадській діяльності двадцять два роки Бандера став головою пропагандистського відділу ОУН, двадцять три заступником краєвого провідника, у двадцять чотири він вже сам очолив провід. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Бандера був заарештований та засуджений до тюремного ув'язнення у Польщі. У сорок першому році після нападу Німеччини на Радянський Союз ОУН оголосила про створення Української держави. Бандера очолив новостворену владу, але незабаром був заарештований німецькими військами та відправлений до концтабору. У сорок четвертому році Бандера був звільнений з концтабору та за проханням німецьких властей, але незабаром був знову заарештований і перебував у в'язниці до кінця війни.
Бандера та його прихильники протистояли як нацистським, так і радянським окупаційним військам під час Другої світової війни. Після війни Бандера перебував у еміграції в Німеччині, де очолив ОУН і продовжував боротися за незалежність України. Через полювання радянської влади не тільки за Степаном, а за його родиною Бандери були вимушені постійно змінювати прізвище та місце проживання. До сорок восьмого року родина змінила шість міст. Степану Бандеру було вбито п'ятнадцятого жовтня п'ятдесят дев'ятого року в Мюнхені. Поховано Степана Бандеру на кладовищі в Мюнхені. Кажуть, що його труну було засипано українською землею та покроплено водою з Чорного моря. Йому надано звання почесного громадянина щонайменше у вісімнадцяти містах. дві тисячі десятого року він посмертно отримав почесне звання Героя України, проте дві тисячі одинадцятого року постанову було скасовано. Оцінюючи діяльність Степана Бандеру, варто зазначити аспекти його життєвого шляху, які мають вагому історичну значимість для України. Створення Організації українських націоналістів, яка стала провідною організацією у боротьбі за незалежність України. Сприяння розвитку української культури. Степан Бандера та його прихильники допомагали видавати книги, газети та журнали українською мовою, а також популяризували українську культуру. Участь у боротьбі проти нацизму. Ідея незалежної української держави – активна підготовка планів розвитку економіки та культури України у разі її незалежності, визнання української мови офіційною мовою в українській державі. Визначення територіальних меж України. Бандера та ОУН активно працювали над визначенням територіальних меж України, зокрема створювали різноманітні карти та атласи, на яких визначали українські території. Підготовка військових кадрів. ОУН підготувала велику кількість військових кадрів, що було важливим внеском у розвиток армії УПА. Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він втрачає все, в тому числі і хліб. Вивчаймо культуру та історію рідної держави разом.